Сергію Вікторовичу Кочубею навіть кілок вставили в серце, ось так його ненавиділи, нібито він був жорстокий, ось такий от володар цих земель.
Колись колишній татарський хан приїхав до Полтавщини і став князем Андрієм Кочубеєм, засновником відомого роду. От як розпочинався період володіння Кочубеїв Диканькою і чим він відзначився?
Ви знаєте, перед тим, як перейти до Кочубеїв, варто зазначити, як утворилася сама Диканька. Справа в тому, що наша територія – це природній лісостеп. На місці сучасної Диканьки був раніше ліс. Із західноукраїнських земель козаки, а також посполиті, відправлялися сюди восени і взимку, влаштували тут уходи. Це такі тимчасові поселення, де ось ці люди займалися полюванням. Потім навесні вони поверталися додому, де займалися землеробством. Але ця місцевість так сподобалась цим людям, що вони вирішили тут оселитися. По-перше, навколо ліси, захист від татар. По-друге, тут немає панів, які б знущалися з тебе, брали великий податок, забирали в тебе землю. Ось так і утворилася Диканька. Як з'явився тут Василь Леонтійович Кочубей? Дійсно, як ви сказали, це нащадок татар, про що говорить його прізвище, оскільки Бей означає пан, а Кучу – це ім'я, або, як говорять, маленький пан означає. Є декілька версій. Нібито Кочубеї – це вихідці саме з Криму. Дехто говорить, що вони були вихідцями із Одеси. Кочубеїв або Хаджибей – це назва давня Одеси. Перший представник відомий нам за родоводом Кочубеї, який вони самі склали, це Андрій, колишній татарин, який охрестився, оскільки, щоб стати козаком, треба було бути православним. Охрестився, взяв ім'я Андрій, а прізвище Кочубей. Далі був Леонтій і наступний Василь Леонтійович. Хтось говорить, що вони нібито володіли вже деякими землями в Диканьці, але достеменно нам відомо, що Василь Леонтійович Кочубей отримав в 1680 році частину земель Диканьки як посаг за своєю дружиною Любов Федорівною Жученко. В 1688 році Василь Леонтійович закріпив своє право володіння Диканькою у гетьмана Самойловича. І таким чином став власником ось цієї частини цієї місцевості, бо в Диканці ще проживали і вільні козаки, і звичайні селяни. Потім до цих земель додавалися поступово території, які в спадок отримала сестра дружини Василя Леонтьовича, яка була заміжня за полковником Іскрою. Їхній син помер бездітним, тому Вдова Іскри передала свої маєтності і землі своїм племінникам. І поступово Кочубеї починають консолідувати всі ці землі. Жуків землі, свої власні, землі Іскрів, і також і докуповують правдами і неправдами. В козаків купують землі вільних, в посполитів, поступово навколишні села вони скуповують і нагромаджують у своїй власності. Віктор Павлович Кочубей, який отримав саме князівський титул в 1831 році, помер в 1836-му, але похований він разом з дружиною в Санкт-Петербурзі. У нас же тут є усипальниця, де поховані його нащадки. Чому сталося так, що вони поховані саме в Диканці? Це була улюблена резиденція князівського роду Кочубеїв. І от перший, хто був похований в цій усипальниці, був Василь Вікторович Кочубей. Прожив він досить коротке життя, 38 років, був відомим нумізматом, археологом. Близько 5000 книг своїх особистих подарував Харківському університету, була дуже освічена людина. І Диканька була його улюбленою такою резиденцією, родовим маєтком. І коли він помирав, а помирав він від сухот, він попросив дружину, яка, до речі, похована також тут, Олена Павлівна Кочубей, щоб вона перевезла його прах саме в Диканці. Він хотів покоїтись тут. Тому в 50-х роках 19 століття Олена Павлівна здійснює реконструкцію церкви. Майже рік будується ось ця усипальниця на 4 ніші. І першим тут похований саме Василь Вікторович Кочубей. Також в цій ніші похована Олена Павлівна Кочубей і їхня дочка Марія Василівна Дурново. В князя Василя Вікторовича було дві дочки. Марія Василівна Дурнова, до речі, вважається тещою останнього гетьмана Скоропадського, останнього гетьмана України. Як ви бачите, саркофаги досить унікальні, з білого мармуру виконані, привезені мармур з Італії. Майстри виготовляли місцеві. Кочубеї відправляли своїх кріпаків навчатися ось цій справі, потім вони виконували ось ці саркофаги вдома для Кочубеїв. Бачимо також унікальну мозаїку, яка є в цій ніші. Ну і перейдемо до наступних поховань. Наступне поховання – поховання князя Сергія Вікторовича Кочубея. Це брат Василя Вікторовича, він володів Диканькою. Наступним у роду прожив він 60 років, помер в 1880 році. І тут же бачимо похована його дружина, а також немовля, яке померло невдовзі після народження. Тут саркофаги вже трошки є біднішими. Тут уже похований князь Сергій Васильович Кочубей і князь Василь Сергійович Кочубей. Це вже онуки і правнука Віктора Павловича Кочубея. Четверта ніша, вона є порожньою. Зараз використовується як підсобне приміщення церкви. Тут мала знаходитись усипальниця останніх представників роду Кочубеїв, які ми знаємо, Віктора Сергійовича Кочубея і Віктора Вікторовича. Але вони в зв'язку з революційними подіями виїхали за кордон, тому ніша залишилася порожньою. На даний момент вона також порожня. Тут будуються різні заводи. Кінний завод будується, також маються вівчарні в різних селах. Вирощувалась різна порода, причому вовна спочатку відправлялася на Кременчуг певні заводи з вівчарень, а потім тут будувалися басейни, де можна було б цю шерсть мити, і вже безпосередній процес відбувався в Диканьці і в селах, де були ось ці заводи. Виготовляли вовну. В 1742 році побудований пивомедоварений завод, який працював до 1914 року. Будував його вже Лев Вікторович Кочубей, син князя. На заводі працювало до 40 працівників. Відомий він тим, що пиво, яке там виготовлялося, продавалося і в Європі. І, ну, основний такий продаж ішов на Полтаву, але продавалося воно також і в Європі, і навіть йшло в Азію середню це пиво. Відомий цей завод тим, що тут відбувся в 1906 році перший такий страйк робітників, адже робочий день був по 16 годин. Вимагали працівники 10-годинного робочого дня, збільшення заробітної плати, вимагали, щоб наймали тільки диканчан, а не прибулих селян. Але швидко подавили цей страйк, заарештували 24 особи. До речі, на чолі цього страйку був священник місцевий. Їх заарештували, висікли та й потім відпустили. Але на поступки нібито й не пішли, але все-таки потім князі зменшили робочий день до 10 годин і збільшили заробітну плату. Також тут був кінний завод, де вирощували англійського скакуна. Дуже багато майстерень було в Диканці, які обслуговували саме маєток і його потреби. Деякий період працював ткацький завод, за кордону привозили майстрів, які показували, як ткати, але він збанкрутів. Ну, ось таким чином розвивалась історія Кочубеїв. Взагалі, якщо почитати архів Павла Клепацького, який займався дослідженням роду Кочубеїв, ми можемо відзначити, що Кочубеї досить клопоталися про своїх селян. Влаштовували комори, де заготовляли зерно на випадок неврожайних років, переселяли своїх селян у місцевості, безземельних селян, надавали їм будинок, землі, надавали навіть худобу, і все це безкоштовно, звільняли від податків. Але, звісно, дивлячись, який Кочубей володів Диканькою, ставлення різнилося до селян. І існує така легенда, що коли почалася революція, нібито селяни грабували маєток, а також відвідали ось цю церкву і нібито порозбивали ось ці мармурові саркофаги. Ну, ми можемо побачити, він ось тріснутий, так, ось саркофаг. І нібито Сергію Вікторовичу Кочубеї навіть кілок вставили в серце, ось так його ненавиділи, нібито він був жорстокий, ось такий от володар цих земель. Але насправді ця легенда, її можна досить легко спростувати, адже в 60-х роках Уже ХХ століття до нас приїздили науковці з Полтавського краєзнавчого музею. Вони досліджували ці саркофаги. Говорять, що навіть є така версія, що відкривали і з'ясували, що тіла не тронуті і не пограбовані всередині саркофагів. Але, як бачимо, ось такі тріщини, можливо, просто намагалися відкрити, але так і не змогли селяни цього зробити.
От в часи володіння Кочубеїв Диканькою Полтавщина перетворилася на осередок найбагатших дворянських гнізд Російської імперії, можемо так сказати. Муравйови, Закревські, як приклад цьому. Одним з таких був також маєток і роду Кочубеїв. Розкажіть про нього детальніше, як він з'явився і чому не дожив до наших часів.
Побудований в 1800 році маєток кам'яний, говорила так, що 500 метрів він досягав, мав більше 100 кімнат, кожна кімната була оздоблена своїм певним стилем, французьким, татарським. Тут зберігалася сімейна реліквія, сорочка Василя Леонтьовича, в якій його стратили. Палац дійсно був розкішний, але доля його сумна під час революційних подій, коли родина Кочубеїв вже виїхала за кордон, деякий період маєток охоронявся загонами черкесів. Але селяни правдами і неправдами їх звідсіля, скажімо так, вижили. Дивлячись від того, як змінювалась влада, палац то грабували, то повертали потім на місце все пограбоване. Деякі речі з палацу були вивезені в Полтавський краєзнавчий музей. І колекція картин була вивезена, деякі особисті речі Кочубеїв. Але в 1919 році палац був спалений. До недавнього часу ми не знали достеменної версії, яким чином палац зазнав руйнування. Альберт Ріс Вільямс, письменник із США, в 1924 році прибув у Диканьку, і він деякі теорії виголосив, поспілкувавшись з селянами. Однією з них була нібито діти гралися в бібліотеці, залишили свічку, та й палац загорівся. Дехто говорив, що там селяни так відомо, помстилися. Але нещодавно до нас надійшла інформація з спогади одного із червоноармійців з Решетилівщини, який написав, що в 19-му році загін із 12 чоловік червоноармійців прибули в Диканьку. Близько 2 діб гуляли в палаці, пили з пивомедоварного заводу пиво, напоїли з бочок коней, а потім просто запалили цей палац і поїхали, скажімо так, далі. Близько 3 діб палац горів, за 50 кілометрів було видно все це. І ось таким чином історія, скажімо так, князівського роду в нас тут на Диканщині закінчилась. Палац ще в руїнах стояв до Другої світової війни. Сюди пробував останній представник роду князівського Віктор Вікторович, який походив по руїнах. А після війни потрібно було розбудовувати Диканьку, Полтаву, і тому палац, і всі, це ж не тільки палац був, але були будинки для гостей, були майстерні, багато заводів було, все це розібрали.
І побудували адміністративні будинки в Диканці, в Полтаві побудували південний залізничний вокзал, деякі заводи побудували. Ну, ось так і закінчилась історія, на жаль, палацу. На сьогодні відбудувати палац ми не можемо, були такі ідеї, але ми навіть не маємо ні планування цього палацу. І взагалі в Кочубеї були плани, як Диканька виглядала, палаци, будівлі, але воно все зникло після Другої світової війни в архівах, можливо, згоріло, можливо, десь осіло в архівах нашого ворога. На сьогодні відбудувати не можемо, але навіть якби відбудували, начиняти то палац нічим, немає речей. Час від часу ми знаходимо, нам приносять в музеї речі кочубеївські, але це вже таке, знаєте, відголосся тієї величі, яка на той момент була. Тому навіть на сьогодні ми не знаємо, де знаходився конкретно той палац, але і радянська влада посприяла тому, щоб ми цього не знали, тому що в 60-х роках на місце, де стояв будинок Кочубеїв, спочатку там брали глину, кар'єр зробили, а потім просто вивели каналізацію. Ну, ось таким чином. І на сьогодні там, в принципі, приватний сектор забудований, навіть і місцевості тій не збереглося. Ось так закінчив своє життя наш палац Диканський. Щодо побудови церкви, Свято-Миколаївської церкви у Диканці, яку будували Кочубеї, існує досить цікава легенда. В другій половині XVII століття на цьому місці був дрімучий ліс. Селяни збирали тут хмиз і на одному із пні побачили ікону Миколи Чудотворця. Занесли її в діючу церкву у Диканці в центрі села. Але загадковим чином ця ікона декілька разів з'являлася, як її не закривали, не охороняли на тому самому пні серед Миколаївського лісу. Вважалося, що це знак з неба для того, щоб побудувати ось тут церкву. Побудували дерев'яну церкву. Тут був значний приход, ікона Миколи Чудотворця вважалася дійсно чудотворною. Але в один прекрасний момент хтось написав на панів Кочубеїв донос, нібито вони із приходу забирають кошти всі церковні для власного розпорядку. Внаслідок цього було винесене рішення церкву розібрати, оскільки це була дерев'яна, зібрати її в іншому місці, а священнослужителю заборонити проводити обряди. А от уже Віктор Павлович Кочубей отримав дозвіл на будівництво кам'яної церкви власним коштом. От Кочубеї нібито покаялись, сказали, що за власний кошт ми побудуємо нову вже кам'яну церкву. Побудована вона в 1795 році.
Архітектором був Микола Львов, непрофесійний зодчий, але він мав такі унікальні здібності і побудував не менш унікальну церкву. Церква залишилася такою, яка й була побудована у XVIII столітті. До 60-х років ХХ століття вона була діючою, але потім її закрили, і до 80-х років це був атеїстичний музей, відділ історико-краєзнавчого музею ще в 80-х роках. А у 87-му році знову вона почала працювати, власне, як церква, і працює такою і до сьогодні.
Розкажіть про останніх нащадків Кочубея. Відомо, що вони жили в еміграції. Що з ними стало?
Ми знаємо, що в Сергія Вікторовича Кочубея було двоє дітей. Старший Віктор Сергійович і молодший Василь Сергійович, похований у нас в усипальниці. Василь Сергійович має нащадка Сергія Васильовича, який помер в досить молодому віці, на тому гілка закінчилась. Далі продовжилась гілка за Віктором Сергійовичем. Народився він в 1860 році, здобув блискавичну освіту. В молоді роки він був особистим ад'ютантом цесаревича Миколи. Коли ж Микола став Миколою II імператором, Віктор Сергійович завідував особистим майном царської родини. Відповідно, коли до влади прийшов тимчасовий уряд, Віктор Сергійович став людиною, яку одну з перших заарештували. Тому що тимчасовому уряду повинні були фінанси, він володів інформацією про царське майно, його заарештували. Близько місяця він перебував у в'язниці, потім його за станом здоров'я звільнили. Він від'їжджає з Петербурга у Київ, потім Диканьку, відправляється в еміграцію за кордон. У Віктора Сергійовича було троє дітей, старший Віктор Вікторович, син, і дві дочки Надія і Софія. Віктор Вікторович іще до повалення царської влади відправляється з військовою місією за кордоном молодим чоловіком, більше 20 років трошки. Там він і залишається. До нього там надходить інформація про ось ці події на батьківщині. Двоє дівчат. Софія померла, відправляючись в еміграцію з Севастополя на кораблі від хвороби. Надія дожила до 75 років. Вона була заміжня, в неї були нащадки, син і дочка, але це вже інший рід. Віктор Вікторович, останній представник роду Кочубей, який виїхав за кордон. Віктор Сергійович помер в 1923 році, а Віктор Вікторович побував в Європі, потім переїздить до США. Він працював, хоч і мав князівський титул, але перші роки життя за кордоном працював звичайним робітником на заводах різних, був одружений двічі.
Засновував деякі свої компанії, також працював з емігрантами, якісь благодійні фонди засновував. А під час Другої світової війни він відправляється, як ми знаємо, в Полтаві був аеродром, де відбувалася така операція під назвою «Френтік». І от військовослужбовці, солдати США з високопоставленими особами прибувають у Полтаву, і разом з ними в званні капітана прибуває Віктор Вікторович. Він знав місцевість, він міг надати карти, якусь інформацію цінну. З Полтави він відправляється в Диканьку. На той момент палац уже був зруйнований, він походив по руїнах, відвідав ось цю усипальницю до своїх предків, навідався. Потім в одному із сіл знайшов свою няню, яка його виховувала, але на тому відвідини і закінчились. Це була територія Радянського Союзу, зрозуміло, що маєтності ніхто б князям не віддав. Потім він повертається в США, і там він помер у віці 59 років, не маючи нащадків. На ньому князівська гілка завершена. Інші кочубеї не титуловані, тобто які були дворянами, але не мали ні графського звання, ні князівського, вони зараз розпорошені по всьому світу. Там продовжуються чоловічі лінії. Наша гілка Приїздила в резиденцію Кочубеїв з неофіційним візитом. І, звичайно, для Полтавщини Кочубеї також мають велике значення, оскільки вони були меценатами, оскільки вони були засновниками, і Лев Вікторович був першим президентом сільськогосподарського товариства в Полтаві. Важливо, вони мали значення, розвивали тут і інфраструктуру, і економіку, але, на жаль, революційні події, такі всі ці надбання кочубеївські перекреслили. Дуже багато ми років мало інформації про ці всі речі мали, та й зараз по крупинках просто збираємо. Але для історії Полтавщини і Диканщини це дуже важливий момент. І для того, щоб зрозуміти, як ми розвивалися, як оці всі процеси йшли. Звичайно, в історії не можна сказати, що було, якби да, не було революції, Кочубеї залишились. Але, звісно, Диканька йшла зовсім іншим шляхом розвитку. Але і сьогодні дякуємо нашому таки. Ми є туристичною ізюминкою для всієї України, і навіть за кордону приїздять для того, щоб побачити, де ж жили ось ці славетні Кочубеї.